У Криворівні зазвучала головна гуцульська коляда. Нагадаємо, щороку у серце Карпат з'їжджаються люди з усіх усюд, щоб побачити масштабне дійство. Коляда у Криворівні розпочинається біля церкви. Після різдвяного богослужіння чоловіки, які вбрані в гуцульський одяг, голосно трублять у трембіти й роги, а далі колядують, тримаючи у руках бартки.
Саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина. Скрипочка грає, Христу співаймо, як українська рідная мова, ми коліднички чесно вважаймо, українську мову Христу співаймо. Її мама чесно навчали, завжди буде ще й Божа воля. Пісні ростають, як та тополя, дай вам Боже, дітей утіха.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!